Відносин з Богом пенітента. О, там лайк появився, ти бачиш?
Ну так, лайк.
<laughs> Я не можу вимовити слово.
Завуалювати це?
Завуалювати. <laughs> Перший раз в мене таке.
Окей, ну добре, ну не можна сміятися і говорити про сльози.
А то чому?
Сповідь, сльози, емоції, як? Чи мають вони місце на сповідь?
Ну, там я читав цей коментар властиво про сльози, де було написано, що священник сказав, що сльози – це недобре, але не до кінця зрозумів якби контекст цього сказаного, тому що не зрозумів, чи це священник говорив про сльози під час сповіді, чи про сльози в якомусь іншому моменті, тому що можемо розглядати це двояко.
Так.
І, наприклад, якщо цей священник говорив про те, що людина може бути в розпачі, в депресії або ще щось, або в такому занадто продовженому етапі горювання через якусь втрату рідного, і коли проливає без перестанку сльози, ну то очевидно, що це не є якби від Бога. Да? Але якщо ми говоримо про момент якби свого навернення, сокрушення в часі сповіді, ну тоді якби ти починаєш усвідомлювати, що чому ні, чому не від Бога. Да? Тому це таке двояке запитання, хоча знову хочу наголосити, що якби не треба зразу побиватися за тому, що в когось немає сліз в часі сповіді. Тобто це можливе як дар від Бога, дар сліз, радості від покаяння і навернення, а може й не бути. І якби не це головне в цьому етапі, в цьому моменті сповіді. Тому так, тільки зрозумів, то так коротко на це запитання.
Отже, якщо проживаємо сповідь, ну, чи якісь певні інші духовні практики, молитву, святу месу, ну так, якось сухо, беземоційно. Так? Ну, деколи є, що насправді до сліз, затискає в горлі, зворушення, чи ось ці сльози покаяння, розкаяння, суму, жалю за гріхи, а деколи так, воно так, ну, нейтрально, просто нейтрально. Чи означає це, що це таїнство тоді я не проживаю дійсно? Чи означає це, що, ну, мені нічого не відбувається і, ну, окей, так, я закрита людина в цей момент. Чи мусять бути емоції? Ну, тут я знаю, що я задала як мусять, але якраз про те, чи мусять.
Або абсолютно не, ну, це не обов'язково і не є показником. Якщо хтось знайомий більше з біографією матері Терези, то знає, що вона якби проживала таку глибокий емоційний зв'язок з Христом тільки на початку свого покликання. Натомість багато-багато років вона жила в емоційній сухості, та? Це називається таким духовним поняттям темна ніч. Проживала в темній ночі, взагалі без відчуття присутності Бога емоційного. Да? Тобто і вона навіть на кожній своїй якійсь духовній розмові Якщо можна прочитати в її книжках про неї, що вона говорила, що я не впевнена навіть, що Бог є, да? Тобто через цю сухість, так? Але ми бачимо теж сили духу, який вона передавала далі. Вона йшла в каплицю, вона сиділа перед пресвятими дарами, вона молилася, і люди, які приходили до неї, досвідчували через неї, хоч вона сама не проживала емоційного піднесення в цей момент. Так? Тобто вона просто була поряд, проживаючи, можливо, сухо, да, ці моменти. Але люди, які приходили і наблюдали за нею так вже збоку, то казали, що вони дуже сильно наповнювалися, да, присутністю Бога через неї. Тому якби це є такий дуже момент не обов'язковий, важливий, якби, тому що це завжди якби приємно, да, коли ти відчуваєш, да, коли приходиш на адорацію або ще або на сповідь, да, чи після сповіді такий наповнений виходиш, кажеш, от я ніби цю благодать руками ловив. Так?
Якщо повернутися до питання глядачки нашої, так, про сльози. Давайте поговоримо трошки більше про, можливо, про емоційну складову сповіді, емоційну складову розуміння гріха. Чи сльози мають місце? Чи потрібні вони? Ну, власне, для чого вони? Нащо вони? Якщо людину це так торкнулося, то, очевидно, воно десь спонукає до якихось роздумів.
Ну, взагалі, якби сльози — це як дар, як певний якийсь момент важливий може бути, чому би ні. Просто, що ми повинні розуміти, да, що в сповіді важливе місце є момент мого навернення, да, що таке покаяння. Покаяння — це то, що я зрозумів корінь своєї проблеми, корінь гріха, яким я образив Бога, і якби це мене торкнуло, це мене болить. Та? І сльози можуть бути сльози з того, що я образив Бога, тобто з любові до Бога. Можуть бути сльози радості через те, що Бог такий добрий і прощає теж мені якби гріхи. Ну, але якби знову ж таки, ну, не потрібно якби більш на емоційній складовій, як на внутрішньому понятті і розумінню більш наголошувати, да, цього таїнства сповіді. І це тут для того важливо якби розуміти, що є два поняття, якби є Бог норми, да, або Бог закону, десь такі собі люди малюють, да, от, наприклад, там,
Раз, два, три, чотири, п'ять, галочку поставили, поставили.
та, наприклад, є там от, якийсь там гріх, да, назвімо це гріх, там, наприклад, не постив, да, от дуже частий гріх, там люди говорять, я не постив, да, і я завжди запитую, а на що постити, да? І дуже багато, якби потім можна, ну, от я так фантазую зараз собі, да, і можна, тобто ситуацію вигадую з голови, і можна Можна говорити про те, що людина може сказати: отче, що ви прикопуєтесь до мене, ні, на сповіді? Є, якби, заповідь закону, піст, мати піст. Я сказав, не постив, да, все, крапка. Да? Що ви ще хочете від мене? Або то робив, да? Або там жінка, <clears throat> стосунки, да, з жінкою або ще з ким там. Ну, жінка не бита, діти не голодні, в діті.
Жінка не бита.
Вот, все виконую. Да? Що ви ще від мене хочете?
Отже, сльози, про які ми почали говорити, це показник покаяння, чи мають вони місце взагалі на сповіді, чи не мають, чи до цього треба вже прийти виплакавшомуся, готовому просто зі списком, раз, два, три, чотири, п'ять, і пішли. Як правильно сповідатися в цьому випадку? Чи дозволяти собі на ці такі, ну, особливо це в жінок є, напевно, такі прояви занадто емоційні, ну, по собі знаю, тому і кажу.
Людина взагалі схильна якби шукати щось якогось такого систематизації. Вона би хотіла знайти якусь таку якби структурованість чогось, як це робити, щоб якби менше думати, менше щось це і чітко.
Щоб все по шаблону, по кальці, прийшли, зробили, відчитали і все.
Так, шаблонність, якби шаблонність проблема людського людини, тому що якби духовне життя взагалі не терпить стабільності і шаблонів. Та? Ти кожен раз щось по-новому, тому теж питання цих сліз, воно є по-різному, да? Тому що, якби, знову ж таки, ну, це емоційна складова, тому якби не можемо говорити, що нам потрібно в сповіді концентруватися на сльозах. Хоча, якби, ну, це так як різні етапи, да? Тобто не раз як там, от дитина, он, візьмемо приклад, дитина, вона росте і формується. Да? Спочатку, коли вона як немовля, потребує маминих обіймів, да, і мама мусить давати їй це тактильне відчуття. Так? Від 3 років, наприклад, дитина має спати окремо від батьків, да? Тому що вона вже формується, вона має розуміти якісь різні речі, потім вона росте далі, вона все парується, і якби завдання батьків є полягання в тому, що він її формує до вільності. Да? І кожен раз це по-різному, тобто дає Бог те, що дає батько і мати має давати те, що потрібно відповідно до стану і віку, да, дитини. І так само тут, да, буває, що Бог бачить, що це якесь, що тобі потрібно, да, ця емоційна складова, і він тобі дає цей дар сліз, да, дар сліз під час твоєї сповіді, і ти можеш якби Відчувати цю велику жаль за гріхи, які з любові ти розумієш, з великою любові, що ти образив Бога, свого Творця. А можеш плакати з радості, те, що Бог такий великий і дає тобі якби це прощення. Да? Тобто може, якщо він бачить, що в твоєму стані зараз є тобі це потрібне, да? Але коли ти звертаєш увагу тільки на це, ну тоді це є якби проблемою, тому що це не є головним елементом теж сповіді. Це треба розуміти.
Так цікаво дуже, що Бог нас формує до вільності. Тобто це не шаблон, це не калька.
Да, тому що дуже, ну, і це є теж, про що говорять якби дуже багато людей, які противляться якби цій нашій вірі. Вони кажуть, що Бог хоче нас зробити залежними. Ні, Бог не хоче нас зробити залежними, Бог хоче нас зробити вільними. І це так само, як з цією сповіддю, що існує цих, знаєте, два боги, два поняття Бога. І Бог норми, так званий, видуманий собі людиною, який Бог закону, який, якби, коли людина приходить в сповідь, вона говорить, от, значить, перше, друге, третє, п'яте, то зробив, то не зробив, або взагалі не маю гріха, бо то нічого не робив. Да? І все. А коли ти запитуєш це питання з площини, що зробив, да, або що не зробив, воно є перше і поверхневе. Якби ще є питання глибини, чому, да, чому я це зробив, або чому я це не зробив. І воно є дуже важливим, і завжди дуже багато людей цього не ну, якби собі не задаються цим питанням. Да? Там, не вбив, не курив, там, я не знаю, діти в діті, на-на-на, не постив, да, ось цим не постив, це, наприклад, там, не постив, і ти якби питаєш, а чому треба постити? І все. І людина підвисає, і зазвичай якби не знає, наприклад, що відповісти на це питання, а потім каже, отче, що ви до мене приколупуєтесь? Є поняття цього гріха? Постив? Я сказав, я не постив. Що ви ще від мене хочете? Крапка, да? І це є питання поверхневості, що ти хочеш виконати це з якоїсь таку сповідь своєї релігійності швидше, аніж, або бо так треба, да?
По закон, бо так треба, так.
А закон, бо так треба. Ну, властиво, це цей Бог норми і Бог закону. Але Бог це не про це, а є Бог стосунків. Да? І Бог стосунків, він вимагає глибини, да? Тому що Бог – це жива особа, з якою ми входимо в стосунки, і якби тоді треба задавати собі це питання, чому. Да? Бо є, ну, різні, різні поняття цього. Ти маєш з ним входити в відносини. О, весела історія про відносини. <laughs> Прогулювався я тут по Рахову в сутані вдітий, ну і там такий чоловік молодий на підпитку.
сидить зі своїм другом і каже до мене: «Отче!» Я кажу: «Що?» А він каже до мене: «Отут сижу зі своїм другом лікарем, а в руках тримаю таку чекушку». Да? І каже, як, скажіть нам, ми можемо це випити з моїм другом лікарем? Можна нам це випити чи ні? Я кажу, та я не лікар, я не знаю. А він каже, ні, ну лікар то на мені сказав, ось сидить лікар зі мною, казав, що можна. Я кажу, а мене чого ви питаєте? А він каже, бо у вас має бути зв'язок з ним. О, і це оце питання. <laughs> Не знаю, наскільки він усвідомив, яку глибоку він фразу сказав. <laughs> От, і це для мене показник того, як Бог діє через будь-кого, да? Неважливо, в якому ти ж стані перебуваєш. І тут важливо в цій сповіді зрозуміти це поняття, що у нас має бути зв'язок з ним, не поняття норми, але зв'язок відносин. Чому? Да? Бо люди би хотіли, щоб Бог деколи якби вибирав і робив якби щось за нас, коли нам важко, але коли нам, наприклад, легко, ну то ми би не хотіли, люди не хочуть, щоб Бог якби вмішувався. Да? І це запитання, що, от, наприклад, тато запитує, батько, син запитує батька, я хочу поміняти роботу, мені треба поміняти роботу? А тато каже, так, поміняй на таку. Да? І це є питання проблеми, цієї поверхневості, тобто цього така проблемне бачення і не самостійності. А от якщо він прийде син і скаже татові, тато, в мене є проблема, я хочу поміняти роботу, тому що там в мене буде краща заробітна плата, там в мене буде це, там в мене буде то. І тато каже, ну, моя думка така, але вирішувати тобі. От Бог готує нас до цього, якби, да? До цієї вільності в цьому. Тому сповідь – це про вільність. Сповідь – це про вільність і вільність в відносинах з Богом, вільність в відносинах з самим собою і вільність в відносинах з іншим. Тому це вартує розуміти, а не чи мож, чи не мож. Да? А мож, я там помолюся 3 рази замість 5 разів, а це буде гріх. Да? Тобто гріх, не гріх – це питання. Питання не питання, да? Це питання норми, питання, наскільки воно співдіє в моїм відносинам.
Власне, це про зрілість у стосунках з Богом, про те, що наскільки людина переживає цей контакт, зв'язок з ним, так як з особою живою, яку ти найбільше боїшся образити, і тобі від цього боляче, що ти образив когось дуже дорогого, когось дуже близького, а не тому, що я помолилася, скажімо, не цілий розарій, а лише один десяток. І чи це гріх, чи це не гріх. Але я розумію, що часто з цими питаннями приходять до вас, ну, і до вас особисто, і, напевно, до священників, так? Ось, ну, як ви кажете, так, я постив у п'ятницю чи не постив, там, я зранку молився, не молився. Тут, ну, предмет гріха, напевно, тут треба прояснити більше. З чим іти сповідатися, як сповідатися, бо Напевно, ці речі, про які ми говоримо, це вже про трошки так, напевно, про доросліші стосунки з Богом, про зрілість, розуміння, так? Але коли людина лише починає, коли починає практикувати, усвідомлювати, ну і тоді часто стає питання, наприклад, ну насправді, не постив у п'ятницю, чи це гріх, чи це не гріх? Не помолився вранці ввечері, чи це гріх, чи це не гріх? Ну, я не говорю про якісь там, може, вищі речі, так, якісь про те, що в душі робиться, якісь, ну, думки, там, ну, і так далі, і так далі, так, що недовіра до милосердя Божого, там, до себе, ну, такі. Оце вже спонукає до рефлексії всередині себе. А тут ось такі, ну, те, що на поверхні, на такому горизонтальному рівні. Не молився, накричав, не накричав, курив, пив, не пив, ну, не знаю, діти матюкалися, не матюкалися.
Так.
Ось це, ну, наскільки ці всі речі є. Знати не треба.
Ну да, але це якби є питання цієї праці і зросту самим собою, бо ж дуже, якщо ми говоримо про наш ріст, да, ну, ми маємо фізичний ріст і духовний ріст. Да, і дуже часто людина фізично доростає до там віку 50, 60, 70 років, а духовно може залишатись таким духовним малюком. Да? Апостол Павло.
Ну, про це й мова, власне, що так.
Да, а апостол Павло говорить нам про те, що якби ми годуємо немовлям їжею для немовлят, тим для того, тим для того. Ясно, що якби на самих початках, і коли там ми вчимо там дитину молитися, і коли готуємо до першої сповіді, то ми їй пояснюємо по одному. Да? Але далі йде глибоке зростання, і в цьому зростанні мають допомагати всі, якби священники, але також батьки прикладом свого життя, зрештою. І не настільки важливе питання, да, що якби, ну, ясно, зрозуміло.
Предмет. Так, предмет.
Да, якби не в тому моменті, що да, от я курив, да, ну от він каже, наприклад, я курив. І чи там дуже часто та, це можна так, бо людина прагне <laughs> Я не можу вимовити слово.
Завуалювати це?
Завуалювати. <laughs> Перший раз в мене таке. Завуалювати, да. Свій гріх під якесь там поняття, да, наприклад, там, чекай, як, наприклад, це оце, шкодив, ні, шкодив своєму здоров'ю. Ну, це таке поняття гріха. Ну, шкодив своєму здоров'ю — це поняття різне, да, що це?
Ну, так.
Да.
Ну, що порізав вени, шкодив здоров'ю чи покурив?
Але,
Шкодив здоров'ю, просто поїв зранку сніданок.
да,
Ну, от, три.
да, але просто такий підхід, да, до цього запитання. Ну, ми зразу повинні вчити дітей вже і цих людей, які тільки прийшли до цього питання, чому і нащо. Да? Тому що інакше, ну, оце така вуалізація, завуалювання. Правильно це? <laughs>
Вуалювання?
Да.
Ну, в разі чого це буде неологізм.
<laughs> Бо Да. Завуальовано, да. То якби це робиться для чого? Це вуалювання? Для того, щоб, ну, людина якби думає, що вона якби це для мене робить.
Мгм.
Да? Це є питання проблематики внутрішніх відносин, да? Бо сповідь, я вже говорив про це на першому записі, це є твої відносини, твоя з Богом.
Мгм.
А якби для мене, чи то, що ти вуалюєш це,
Як ти це називаєш?
не, да, не, ну, це мене болить за це, та?
Мгм.
Тому що священник кожен раз страждає, коли так чує ну, цю таку, це така трохи поверхневість, да? Тому що це не питання моїх відносин з Богом, це питання відносин з Богом пенітента.
Мгм.
О, там лайк появився, ти бачиш?
Ну, так, лайк. Так, це.
А вже більш не появляється. <laughs> Сам в шоці. <clears throat> І якби тому ми повинні вчити дитину і людину, яка приходить зразу цих, нехай це буде поступово, да, але саморефлексія і якби вихід на цю глибину повинен бути. А потім ми, як наслідок, маємо людину в 60 років, ну, я так вже так преувеличую, 60 років, наприклад, там 45, і він приходить на сповідь і каже, я не слухався тата. А це не питання про слухання тата, да? Бо в 45 років ти, в принципі, якби не маєш слухати і виконувати, що тобі говорить тато чи мама, але ти маєш поважати батьків.
Але що за цим стоїть, якщо так, якщо це крики, сварки, і людина це вуалює, бо я не слухав тата, то напевно.
Да, бо, наприклад, ну і на тому полягає теж велика проблематика різних гріхів, того, що, наприклад, да, ну, бо слухати тата, да, от, наприклад, чи слухати маму, да, можемо зустрітися з проблемою того, що там не раз жінки жаліються, що от чоловіки, маминьки, синки, да, і мама подзвонила, а йому там 45-50 років, і вона сказала, от мені треба, щоб ти вже приїхав до мене і якби зробив, повішав мені коврик, да. І, ну, не в образу мамам, але він не має цього зробити вже, тому що він має свою сім'ю, має свою дружину. Ясно, що він повинен допомогти мамі, але якби теж ну, в межах цього розумного, тобто не має кинути всі свої зобов'язання, які він взяв стосовно сім'ї, і піти за цим. Бо в 45 років я вже так як про цей зріст дитини, да, що на кожному етапі мама дитині дає щось своє, батьки дитині дають щось своє, і в кінці це має бути вільна людина, яка вміє зробити вибір, яка вміє жити життя. Да? І так само тут. Питання глибини кожної заповіді відповідно до її віку. Відповідно до її віку. Да? Ну і там це важливо.
Мені здається, що часто за цією завуальованістю стоїть страх зізнатися навіть собі в тих гріхах, не те, що вимовити їх у сповіданні.
О, то в першу чергу, да, бо людина, от в чому гріх, чому брехня вважається важким гріхом? Ну, то тому що брехня заважає мені пізнати правду в першу чергу про мене. Я брешу сам собі зазвичай, да? І якби ця брехня мені не дозволяє постати в правді і не дозволяє війти в правдиві відносини з Христом. В цьому є велика проблематика. Цьому брехня – це такий якби не дуже легкий гріх, який стосується. Да? Ну, я там трошки збрехав, трошки цей, але потрібно дивитися в такий внутрішній вимір, скільки я брешу собі. Да? От завжди я навожу цей приклад стосовно цього, там, чи як чоловік там дивиться в зеркало і так пузіко втягнув, все, очі так собі прикрив, і так, ну я такий красивий, а потім відійшов від зеркала, розслабився, і якби, ну, і всі навколо і так бачать, да, якусь проблему твою. Але він собі перед зеркалом покрутився, сам перед собою сказав: молодець. <laughs> І це, ну, а насправді, якби я так, ну, з такою посмішкою, трохи з гумором це говорю, але це є велика, якби, проблематика. І знову ж таки, момент, яким користується злий дух для того, щоб не дати нам війти в глибину відносин з Христом. І якби через то ми не можемо війти в глибину сповіді.
Ну, навіть отче цей приклад не слухався тата, так? Хто знає, що за цим стоїть? Чи це злість на батька, образа, ненависть завуальована, чи це насправді якісь критичні стосунки, чи це зранення дитячі. І, ну, це дуже важливо пояснювати людям, і, як ви кажете, не боятися стати в правді перед собою в дзеркалі, не затягати своє пузо, не робити гарну посмішку, а, ну, стати яким я є.
Так, це правда, це правда.
На сам кінець, щоб підвести такий коротенький підсумок сьогоднішньої розмови. Сльози, правда, не боятися. Як іти до сповіді? З чим?
Потрібно йти до сповіді з тим, щоб бути готовим прийняти тепло, тепло прощення Господнього, яке Він нам дає. Якщо ми з вами візьмемо будь-який предмет, людина в свої руки візьме будь-який предмет, скажімо, металевий, да, наприклад, він є холодний. І якщо вона його потримає в руках, то потім з тим предметом що відбувається? Він нагрівається від людського тепла. І натомість людина відгороджується від цього тепла Божого, яке він хоче пролити через сповідь. І так замерзає наша душа.
Замерзає, да? Кажуть, що кріокамера – це добре, бо виглядаєш добре. Не в всіх випадках. Коли душа перебуває в кріокамері, тоді ти не здатен любити, ти не здатен приймати любов, ти не готовий, щоб твоє серце розтопилося. Можливо, ти там морозиш якусь свою біль, якісь свої проблеми, але будь готовий до того, що Бог є справді тим, хто тебе любить і дарує тобі вільність. Нехай його тепло розтопить цей лід серця, щоб ти міг прийти до нього і відчути всю палітру, і не тільки емоційну, але й ту, що готовий запропонувати тобі Бог через це глибоке таїнство сповіді.
І глибоке таїнство сповіді тоді насправді і сльози, і радості, і покаяння, і це про розтоплення лід,
І зустрічі, зустрічі.
це зустріч, це обійми, і це про, ну, власне, вилазіння, вилізання з цієї кріокамери. Тож, дякую.